При введенні вірного логіна і паролю ми переходимо в адміністратор. Із чого складається вітальна сторінка? Зліва боковий стовп. Це наше меню, навігація. По розділах основна частина – це панель стану. Справа вгорі бачимо невелике меню, яке дозволяє перейти в профіль користувача адмін, іти на сайт і трохи допомоги, потім кнопка виходу з адмінпанелі, а під меню маємо маленьку стрічку стану, де відображаються завершені замовлення, замовлення в процесі та інші замовлення. Сюди додаються замовлення з певним статусом. У нас є загальна кількість замовлень, кількість продажів, показує, скільки відвідувачів і покупців онлайн, якщо включено відображення користувачів, які онлайн. А далі у нас є світова карта, на якій відображені, звідки було зроблено кожне замовлення, тобто у кожного покупця записується його IP-адреса. Адресою визначається країна, звідки покупець, потім це відображається на карті. Чим темніший колір, тим більше замовлень з тієї країни. Якщо ви працюєте лише з однією країною, це для вас не актуально. Якщо ви продаєте у всьому світі, це може допомогти вам відстежувати, звідки більше у вас продажів. Далі у нас є аналітика продажів. Тут графіками відображається кількість клієнтів та замовлень. Далі блок останніх активностей. Тут відображається активність користувачів, наприклад, реєстрація користувача. Після чого у нас є останні замовлення. Тут за замовчуванням відображаються 10 останніх замовлень, хто купив, який у нього статус у замовлення, коли додано суму та дії, які можна виконати, переглянути або відредагувати. Далі у нас є ця шестерня у правому верхньому куті, натискаючи на неї, заходимо в налаштування розробника. Тут можемо вимкнути або ввімкнути кеш теми, кеш стилів, також оновити кеші. Це якщо у майбутньому правитимете, змінюватимете якісь файли, але зміни не відображатимуться, спочатку перевіряйте, можливо, тут увімкнений кеш і просто ці зміни ще не оновилися. Тут потрібно буде або вимкнути, або оновити. Далі у верхньому меню профіль, посилання на сам сайт. Тут, залежно від версії збірки, різні. Ось посилання на їхній сайт, ось посилання для виходу з адмінпанелі.